Синок! Синок!
Тихо. Мені оця розочка тут не нравиться.
Погризеш.
Погризе, заберіть у нього букет. Ну, Стояв 20 год, бляха-муха, за один день конче, гля.
Отдай. Отдай! Отдай! Нельзя! Синок! Це не можна! Наш котик угомонився за цілий день, набігався, ліг відпочивати. Ку-ку. Ку-ку. Боже, який він шебутний. Який він шебутний. Трошки перестала, тому що якісь іскри були такі. Ку-ку. Це отой, помните, я в'язала такий. Думала Емі. Ема не хоче. Тепер я вкриваю крила. Хлопця, хлопця вкрила. Хлопця включили на час світ. І зараз хочу попробувати знайти якесь кіно. Сьогодні неділя. Мені заказали знайти фільм історичний, хороший, стародавній. Буду шукати. Буду шукати. Ку-ку. Красавчик. Добрий день, мої хороші. Ви знаєте, тільки що попила в чай, встала. Сьогодні неділя, виходний. І подивилась так на свої відео. І знаєте, що я замітила? І я замітила така, боже, я не виставляла 2 неділі відео. 2 неділі. І от спитається: "Лариса, що ти робила 2 неділі?" Знаєте, жила своїм життям, як звичайно. Ну, як завжди. Займалася, консультувала, вишивати не вишивала, тому що у нас, ну, понятно, зараз по всій Україні таке йде відключення світла, то є, то нема. А ще й погода така, що не сильно <laughs> повишиваєш, тому що темно, тому що темно. А в мене кімната знаходиться на півночі, ну, вікно на півночі, ще сторона така північна, і тут ще більше такого темного, знаєте, світла. І от навіть моя настільна лампочка, яка працює від акумулятора, навіть вона не встигає заряджатися. Але це ще не все. У мене були деякі проблеми. Деякі проблеми от саме технічного характеру. Які саме?
Ну, по-перше, те, що я записувала, так як я зараз це записую ось на диктофон, то у мене, наприклад, я записала була голосове, ну, звернення, <laughs> так би мовити, на 10 хвилин, а звукова доріжка на моєму редакторі, відеоредакторі, запустила лише частину, тобто половину, тобто не запускає повну версію мого повідомлення. Тобто я записую, стараюся, стараюся, а то лі це програма, то лі це, знаєте, мало місця вже на телефоні, хоча я вже так його почистила, хоча я його вже так, деякі програми теж почистила, але все рівно у мене, ну, не вистачає місця, навірно, чи що. І ось я зараз навіть записую, і я, <laughs> якщо чесно, навіть не знаю. Я навіть не знаю, чи... Ну, я так попробую. Звісно, що я попробую записати більше і подивитися, чи це просто збой якийсь, чи це іще щось, ну, не знаю. Ну, а крім того, звичайно, у нас ще ж вдома ремонти були. Ну, в принципі, вони нібито завершилися вже ремонти, но осталися деякі такі технічні, ну, треба доробити такі, знаєте, доробки треба зробити. Там роботи практично, ну, я не знаю, там, ну, на час, на два, ну, такі. І там останеться тільки такий вже косметичний ремонт, там трошечки десь там підмазать, заштукатурить може, там кое-що ще повісить. <clears throat> Ну, це я за ванну кажу. Потім лагодили пральну машинку, теж були проблеми з пральною машинкою. Ну, коротше, знаєте, все отак от навалилося, все навалилося. І одне, і друге, і світло, і технічні проблеми. І я навіть таке було бажання, знаєте, такий був настрій не дуже гарний, не дуже хороший, щоб щось там щось чи знімати. Ну, і, в принципі, знімати то і не було що. Тому що постійно сидю вдома, постійно займаюся своєю такою рутинною роботою, нічого такого цікавого, да, ну, от там щось показати або щось десь розповісти, звісно, я можу багато що. От розповідати можу багато. А от саме показати щось десь, Такого мало. Потім недавно теж була проблема. Ті відео, які я вам ось, да, показую, як зараз, наприклад, акваріум, да, рибки, і те відео, де я брала той сайт, де я брала відео, він у мене теж щось не відкривався. Я не могла <laughs> нічого зрозуміти. Думаю, що таке? Ну що? Ну, то ті одні проблеми, то другі проблеми, то ще й з сайтом проблеми, то з програмою проблеми. Ну, коротше, знаєте, отак от все-все-все навалилося. Ну, отак от, да, ну, реально все навалилося. Як його полагодити, як що зробити, я навіть не знала. Сказати, що я, звісно, впала в такий, якби, <laughs> там, ну як, в депресію в якусь я не впадаю. Я ніколи не впадаю в такі, знаєте, крайності. Ну, якщо сьогодні щось не вийшло, то вийде завтра, то вийде післязавтра. Якщо якась програма не працює, не відкривається, ну та раді Бога. Візьмемо іншу програму, вона ж не одна програма. І ось я зараз хочу попробувати. Якщо цей ролик у мене не пройде, якщо я його не запущу так, як треба, то значить просто буду користуватися іншою програмою. Ну, побачу, побачу. Хоча, знаєте, не хочеться, тому що настільки привикла до цієї програми працювати з нею, а інша програма — це вже зовсім по-іншому. Хоча я з тою програмою теж працювала, ну, побачимо. От. Ну, а так, в принципі, нічого. Була тільки що Поля, побігла уроки вчить, каже, побіжу додому, треба уроки робити, бо вона нас на виходні гостювала, теж гарно час проводили, гуляли, і в ігри гуляли, і співали, <laughs> як світла не було, і караоке співали, і так передачі дивилися. Ну, в общем, тобто розвлікались як могли. Тому що, понятно, виходні треба, і дитина прийшла в гості, то треба було увагу трошки приділити і їй приділяти. От. Так що все нормально, щойно попили, вона побігла додому уроки вчить, бо завтра ж вже в школу. Ну, а я думаю, не буду гаяти час, поки є так, знаєте, поки є в мене така вільна хвилинка і вільне таке, що мені ніхто зараз не заважає, я вирішила вам записати це відео. Ну, воно, знаєте, відео це таке не то, що навіть відео, таке, типа, знаєте, як подкаст якийсь чи ще щось. Ну, я ж кажу, я просто глянула, а коли ж я останній раз записувала своє таке відео, гарне, хороше, коли подивилась 2 неділі тому. Представляєте, 2 неділі. Це взагалі, я думаю, Лариса, що ти это, трошки <laughs> недоработки, недоработки, треба її справляти. Ну, це все не мої доработки, це все, знаєте, отакі чисто технічні. Чисто технічні. Та ще й були також і проблеми, ще й з інтернетом були проблеми у мене.
Зазвичай, коли у мене шторм не працює, то я беру свій мобільний інтернет. А це ми почали замічати, ось, що навіть мобільний інтернет відключається. Тобто, якщо я раніше загружала через мобільний інтернет, там оце все відео або там щось робила на мобільному інтернеті, то буквально в мене даже навіть як сеть пропадала. Навіть сеть пропадала і взагалі я не могла не зайти нічого. Розумієте? <laughs> Я, звісно, була в шоці. Тобто, знаєте, приємності вона одна не приходить, як то кажуть, а приходять зразу всі в кучу. Але все рівно, я людина така, знаєте, що мене этим не возьмеш, знаєте, як кажуть. Якщо прямо не пройдем, то пройдем бочком, <laughs> знаєте. Если прямо не пролезем, то пройдем бочком, як співав колись Потап і Настя, знаєте, отак от і я. Все рівно невирішених проблем у мене все рівно немає. Просто треба подумати, як якусь проблему вирішити іншим способом, але її вирішити. І тому, звичайно, я поначалу так, знаєте, трошки засмутилась, і настрій в мене такий був, що і то, і то, і ремонт, і поломки, і світ, і темнота оця, і робити оте так повністю не можу, і те не можу. Ну, знаєте, отака, тут програма, щось з програмою, тут, ой, тут, і, ну, в общем, оце такі технічні проблеми. І я поначалу, наче так, ну, нібито так, наче трошки в мене такий був хаос, да. А потім так сьогодні взяла себе в руки, та думаю, та ну, йолки-палки, навіть сьогодні лежу утром така і думаю, ну, господи, ну, якщо є якісь проблеми, то їх можна повністю рішити. Можна. Іншу програму, або переждати, поки там щось вирішиться, те. Ну, підождати кращий період, <laughs> там, чи ще щось. Ну, так от, знаєте. Тобто, все можна вирішити. Головне, щоб коли ти вирішуєш, щоб ти хотів, щоб ця проблема вирішилася, що ти знаєш, що ти робиш, для чого ти робиш, ну і так далі. А так як я вже скучила за тим, що я вже давно не виставлялася, давно відео, давно з вами не спілкувалася, давно не бачила вашої реакції отакої, знаєте, то, звісно, я вирішила сьогодні попробувати, просто попробувати. І якщо я ж кажу, якщо зараз у мене нічого не получиться, не запуститься, ну, значить, будемо другою програмою користуватися. Ну що ж, мої любі, на сьогодні в мене поки що все. Поки що все.
Буду завершувати, буду завершувати. Вам бажаю берегти себе. До речі, вчора такий гарний день був, такий теплий, так я вчора на подвір'ї гуляла, так класно, так хорошо. От, дуже сподобалось. Сьогодні вже бачу туманчик такий вже. От, і тепло, що головне, що тепло було, дуже-дуже тепло. Так, прямо аж приємно. Ну, побачимо. Але все одно попереду зима. Попереду зима, то треба готуватися до зими. До зими. Так, ну добре тоді, мої хороші, я вас всіх цілую, обнімаю, дякую, що зі мною, дякую, хто підписується, дивиться, хто слухає мої оці такі подкасти. Я кожного разу говорю, все, це все, буду чаще виходити, і все рівно щось таке трапляється, що я не можу регулярно отак от виходити або показувати так, як ось інші блогери. От щось мені буває перебиває, щось та й переб'є. Ну, надіюся, що це такі тимчасові негаразди і все буде добре. Так, мої хороші, ще раз дякую, що зі мною, дякую, що підписуєтесь, дякую, що дивитесь, дякую вам, що ви є в мене. <laughs> Дякую. На цьому я завершую. Якщо ця в мене програмка не спрацює, я, мабуть, закачаю іншу програмку. От. Бережіть себе, дивіться, підписуйтесь, ставте подобайки, якщо сподобалось. Якщо якісь питання є, питайте. Якщо хочете щось сказати, порадити, пишіть, пишіть. Я буду рада вашому коментарю. У мене на сьогодні все. Ну і до наступних зустрічей. Надіюсь, я вже не буду казати повністю, що все, обіцяю. Ні. Я буду казати, надіюсь, що слідуюче відео довго не затримується від мене. Так що очікуйте. На все вам добре. Па-па.